Привіт! В цьому відео поговоримо з вами про Perfekt. Це час у німецькій мові, який використовується для опису завершених дій, відповідно, це минулий час. Його головна функція – передати результат або наслідок дії, що має значення для теперішнього. У розмовній німецькій мові, особливо в Південній Німеччині, Австрії, Швейцарії, Perfekt майже повністю замінив собою претеритум, простий минулий час. Граматично він нагадує, відповідно, Present Perfect в англійській мові. Тобто замість ich ging, я пішов, це претеритум, майже завжди кажуть ich bin gegangen, відповідно. Perfekt перекладається, відповідно, у вигляді минулого часу українською мовою. Наприклад, я зробив, я бачив, я прийшов. Може виражати завершену дію в минулому, ich habe gegessen, я поїв. Може виражати дію, результат якої важливий для теперішнього моменту, наприклад, ich habe das Buch gelesen, я прочитав книгу. І може також використовуватися в розмовах для відображення певної послідовності дій у розповіді. Наприклад, gestern habe ich gearbeitet, dann bin ich nach Hause gegangen. Учора я працював, потім пішов додому. Як утворюється Perfekt? Формула доволі проста. Відповідно, використовується допоміжне дієслово haben або sein і Partizip zwei основного дієслова. Наприклад, ich habe gespielt – я грав, du hast gelernt – ти вчився, er ist gekommen – він прийшов, wir haben gearbeitet – ми працювали. Як використовуються допоміжні дієслова haben і sein? З більшістю дієслів, особливо тих, що не означають рух або зміну стану, тобто робота, спілкування, висловлювання думок, використовується допоміжне дієслово haben. Наприклад, ich habe gelernt – я вчився, sie hat geschlafen – вона спала. А з дієсловами, які означають рух або зміну стану, використовується дієслово sein. Er ist gekommen – він прийшов, sie ist eingeschlafen – вона заснула, тобто зміна стану відбулася. Відповідно, як утворюється Partizip zwei? Існують певні паттерни, вони не завжди працюють, бувають виключення з правила, тим не менш їх можна використовувати. Для регулярних правильних дієслів паттерн виглядає так. Додаємо частку «г» і в кінці додаємо закінчення «т». Тобто у нас залишається корінь слова, корінь дієслова, ми додаємо перед ним частку «г» і в кінці додаємо закінчення «т». Наприклад, machen, корінь тут у нас mach, і відповідно Partizip zwei буде gemacht. Lernen, корінь у нас lern, тому буде Partizip zwei gelernt.
Для нерегулярних дієслів, відповідно, формула виглядає наступним чином. Тобто нерегулярні, неправильні. Тут ми додаємо частку «г», відповідно, і в кінці додаємо закінчення «n». Можуть відбуватися зміни в корені слова, наприклад, gehen, gegangen. Тобто нерегулярні дієслова, існують таблиці з ними, і їх треба просто запам'ятати. Sehen, gesehen, відповідно. Є також дієслова, наприклад, з відокремлюваними префіксами. Тут яка загалом формула? Закінчення «г» ми ставимо після префікса, який відділяється зазвичай від кореня. Відповідно, наприклад, aufstehen в Partizip два буде aufgestanden. Тобто тут можуть бути закінчення або «т», або «n», в залежності від типу дієслова. Але загалом після префікса ставимо частку «г» aufgestanden, aufstehen, aufgestanden, einkaufen, eingekauft. Для дієслів з невідокремлюваними префіксами ми не додаємо «г», відповідно. І зазвичай там може залишатися або без змін дієслова, або додаватися закінчення «т» або «н». Наприклад, bekommen в Partizip два так і буде bekommen. Verstehen, verstanden. Erleben, erlebt. Тобто от таким чином. Це загальні паттерни, але можуть бути, звісно, завжди виключення з цих правил, тому для нерегулярних просто користуйтесь таблицями і запам'ятовуйте їх. Відповідно, подивимось на кілька прикладів. Отже, дієслово arbeiten в Partizip два gearbeitet. Ich habe gearbeitet. Я працював. Kommen, дієслово kommen в Partizip два gekommen. Ich bin gekommen. Я прийшов. Lesen – читати, в Partizip два gelesen. Ich habe gelesen – я прочитав. Schlafen – спати, ich habe geschlafen – я спав. Fahren – їхати, в Partizip два gefahren, ich bin gefahren. Відповідно, тут sein, тому що це рух. Ich bin gefahren – я їхав. Bleiben – залишатися, ich bin geblieben. Відповідно, я залишився. Відповідно, тепер давайте подивимося на дієслово arbeiten і використаємо його з різними займенниками. Тобто ми з вами знаємо дієслова habe, haben і sein. Відповідно, легко можна адаптувати ці речення, відповідно, щоб попрактикуватися. Наприклад, ich habe gearbeitet – я працював. Du hast gearbeitet – ти працював. Sie hat gearbeitet – вона працювала. Wir haben gearbeitet – ми працювали. Er hat gearbeitet – він працював. Sie haben gearbeitet – вони працювали. Тобто тут ключ в запам'ятовуванні Відповідно, форми Partizip zwei для регулярних дієслів зазвичай працює формула десь приблизно у вісімдесяти відсотках випадків, але бувають виключення. Для нерегулярних просто запам'ятовуємо. Ну, але та, тут ви, ви бачили, теж є формули, які можуть допомогти, і навіть якщо ви щось забули, ви можете скористатися формулою і отримати, відповідно, навіть вгадати правильний варіант. Ідемо далі і, відповідно, вживання перфекту мовлення. У розмовному мовленні вживається переважно саме перфект, використовується замість претеритум. Наприклад, Gestern habe ich meine Freunde getroffen. Учора я зустрів своїх друзів. Для дій, що мають наслідок у теперішньому, теж використовується перфект. Ich habe gegessen, ich bin satt. Я поїв, я ситий. У неформальному письмі, у листах, повідомленнях, блогах теж використовується переважно перфект. Претеритум використовується загалом в офіційних текстах, літературі, історичних оповідях. Про претеритум зазвичай говорять на більш високих рівнях, але на базовому рівні, я сподіваюся, ми про нього теж згодом поговоримо. Тепер про регулярні дієслова. Подивимось з вами на низку прикладів, відповідно, з використанням формули, про яку ми згадували. Отже, дієслово machen – робити, Partizip zwei – gemacht. Відповідно, додали частку «г» перед коренем дієслова і в кінці закінчення «т». Lernen аналогічно Partizip zwei gelernt – вчив. Arbeiten – працювати, gearbeitet – працював. Fragen – питати, gefragt – питав. Spielen – грати, gespielt – грав. Kaufen – купувати, gekauft – купив. Sagen – казати, gesagt – сказав. Hören – чути, gehört – чув. Machen – робити, gemacht – зробив. Lachen – сміятися, gelacht – сміявся. Leben – жити, gelebt – жив. Tanzen – танцювати, getanzt – танцював. Öffnen – відкривати, geöffnet – відкрив. Regnen – йде дощ, geregnet – падав або йшов дощ. Дієслова, де не додається частка «г». Це, відповідно, дієслова з невідокремлюваними префіксами і також дієслова, які закінчуються на «ieren». Давайте подивимось кілька прикладів. Besuchen – відвідувати, Partizip zwei besucht – відвідав. Verkaufen – продавати, verkauft – продав. Erzählen – розповідати, erzählt – розповів. Entschuldigen – вибачати, entschuldigt – вибачив. Zerstören – руйнувати, zerstört – зруйнував. Telefonieren – телефонувати, telefoniert – зателефонував. Studieren – вчитися, мається на увазі studieren зазвичай вчитися у вищому навчальному закладі, Partizip zwei studiert.
Ем, тепер приклади нерегулярних дієслів. Відповідно, їх краще запам'ятовувати, тут далеко не повний перелік, тим не менше тут низка тих, які часто використовуються. Gehen, відповідно, йти, Partizip zwei gegangen. Kommen – приходити, Partizip zwei gekommen. Sehen, відповідно, бачити, gesehen. Geben – давати, gegeben. Nehmen – брати, genommen. Essen – їсти, gegessen. Trinken – пити, getrunken. Finden – знаходити, gefunden. Lesen – читати, gelesen. Schreiben – писати, geschrieben. Bleiben – залишатися, geblieben. Stehen – стояти, gestanden. Liegen – лежати, gelegen. Singen – співати, gesungen. Beginnen – починати, begonnen. Helfen – допомагати, geholfen. Sprechen – говорити, gesprochen. Fahren – їхати, gefahren. Laufen – бігти, йти, gelaufen. Schlafen – спати, geschlafen. Finden – знаходити, gefunden. Denken – думати, gedacht. Bringen – приносити, gebracht. Wissen – знати, gewusst. Sein – бути, gewesen. Werden – ставати, geworden. Tun – робити, getan. Beginnen – починати, begonnen. Halten – тримати, gehalten. Tragen – носити, getragen. Rufen – кликати, gerufen. Vergessen – так і залишається в Partizip zwei vergessen. Кілька прикладів з використанням цих дієслів. Ich bin gekommen – я прийшов. Wir haben gesehen – ми бачили. Er hat gesprochen – він говорив. Sie ist gelaufen – вона бігла. Ich habe geschrieben – я писав. Du hast gegessen – ти їв. Sie haben verstanden – вони зрозуміли. Тепер низка прикладів дієслів з відокремлюваними префіксами. Пам'ятаємо, що частку «ge» додаємо після префікса. І, відповідно, в Partizip zwei префікс не відокремлюється. Aufstehen, відповідно, вставати, Partizip zwei aufgestanden. Anrufen – телефонувати, Partizip zwei angerufen. Mitbringen – приносити з собою, Partizip zwei mitgebracht. Einkaufen – купувати, eingekauft. Zurückkommen – повертатися, zurückgekommen. Fernsehen – дивитися телевізор, телевізор ferngesehen. Ausgehen – виходити, ausgegangen. Mitkommen – йти разом, mitgekommen. Aufmachen – відкривати, aufgemacht. Zumachen – закривати, zugemacht.
Weggehen – йти геть, weggegangen, teilnehmen – брати участь, teilgenommen, vorlesen – читати вголос, vorgelesen, weiterarbeiten – продовжувати працювати, weitergearbeitet, zurückfahren – їхати назад, zurückgefahren. Einladen – запрошувати, eingeladen, aufhören – припиняти, aufgehört, mitarbeiten – співпрацювати, mitgearbeitet, abholen – забирати, abgeholt, wegnehmen, weggenommen. Приклади з цими дієсловами: Ich bin aufgestanden – я встав. Er hat angerufen – він подзвонив. Wir haben eingekauft – ми зробили закупи, закупи, покупки. Sie ist ausgegangen – вона вийшла. Ich habe mitgebracht – я приніс із собою. Wir sind zurückgekommen – ми повернулися. І тепер дієслова з невідокремлюваними префіксами, низка прикладів. Отже, bekommen – отримувати, так і залишається в Partizip zwei bekommen. Besuchen – відвідувати, besucht. Bezahlen – заплатити, Partizip zwei bezahlt. Bestellen – замовляти, Partizip zwei bestellt. Verstehen – розуміти, verstanden. Verkaufen – продавати, verkauft. Vergessen – забувати, так і залишається в Partizip zwei vergessen. Verlieren – губити, Partizip zwei verloren. Erklären – пояснювати, erklärt. Erkennen – розпізнавати, erkannt. Erreichen – досягати, erreicht. Erzählen – розповідати, erzählt. Entscheiden – вирішувати, entschieden. Entstehen – виникати, з'являтися, entstanden. Entdecken – відкривати, знаходити, entdeckt. Zerstören – руйнувати, zerstört. Zerreißen – рвати, zerrissen. Missverstehen – неправильно зрозуміти, missverstanden. Empfehlen – радити, рекомендувати, empfohlen. Gehören – належати, gehört. І кілька прикладів з цими дієсловами. Ich habe verstanden – я зрозумів. Sie hat erzählt – вона розповіла. Wir haben bezahlt – ми заплатили. Sie haben das Haus besucht – вони відвідали будинок. Ich habe den Brief bekommen – я отримав лист. Що ж, на цьому це відео добігає кінця. Сподіваюсь, воно буде корисним. Дякую вам за увагу і до наступного відео.